Дружба найкраща перемога. Фінальна серія. Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати, як наші герої змагаються у великому турнірі. Але пам'ятайте, найголовніше це не перемога, а дружба, яка допомагає перемогти у всіх випробуваннях. Ось так починається наша велика пригода. Сімба мріє виграти конкурс з випивання молока. І навіть якщо йому не все вдається, він не сумує. Він впевнений, що з підтримкою друзів все можливо. Тепер разом із Лією та Рікі вони вірять у свою перемогу.
Я давно мріяв виграти конкурс з випивання молока. Цього року я точно готовий.
Не переживай, Сімбо, ми з Рікі вболіваємо за тебе.
Якщо ти виграєш, зробимо тебе зіркою. Відео, танці, все буде.
Ось і наші суперники: Хрум, їжачок, який вже не раз вигравав молочні і змагання, і Кнопа, козеня, яка готова змагатися в будь-якому конкурсі. Подивимось, хто з них переможе.
Молоко – це не просто напій, це стиль життя.
А я просто хочу пирога після змагань.
Ого, друзі, це наш улюблений канал «Дитячі розвивалки». Вони приїхали знімати про нас сюжет. Чи зможемо ми показати, як важливо допомагати один одному в будь-яких змаганнях? Всі в камеру, друзі.
Ого, це ж відеооператор з нашого улюбленого каналу «Дитячі розвивалки». Вони знімають сюжет про нас.
Посміхніться, чемпіони, ви в ефірі.
Ось це буде відео на всю планету.
Ось і перший конкурс. Хто швидше вип'є молоко? Усі учасники змагаються, але не варто забувати, що справжня перемога – це дружба. Хрум виграв, але Сімба не сумує, бо його друзі завжди поряд.
Гарна спроба, Сімбо, ти молодець.
Сімба сидить засмучений, але Лія підтримує його словами. Ти був чудовий, Сімбо. Головне це те, що ти не здався. Всі ми маємо моменти невдач, але справжня сила в умінні піднятися після них.
Я так готувався і все одно не переміг, навіть соромно перед вами.
Сімбо, ти що? Ти був чудовий. Ми бачили, як ти старався.
Але я мріяв перемогти.
А знаєш, що я думаю? Найкращі чемпіони – це ті, хто вміє не тільки перемагати, а й програвати з гідністю. І не здаватися.
Наступний конкурс: хто найкраще влучить яблуком у корзину. Кнопа точно кидає яблуко, а Сімба трохи промахується, але сміється разом із друзями. Адже справжнє задоволення – це участь, а не тільки перемога.
Сімбо головне не потрапити, а влучити, ой, чи навпаки.
Ми всі разом. Якщо ти не влучив, не переживай.
Нарешті гонка з перешкодами. Наші герої стрибають через пеньки, бігають через калюжі, і хоча Рікі підсковзується та падає, Сімба зупиняється і допомагає йому піднятися. Дружба важливіша за перемогу, чи не так?
Тримайся, Рікі, я тебе підніму.
Дякую, Сімбо.
Сімба і Рікі лежать на траві, відпочиваючи після гонки. Вони сміються і жартують. Рікі каже: «Ми разом, і це головне». Це той момент, коли розумієш, що дружба – це найцінніше в житті.
Ну от, ти виграв, а я залишився в хвості.
Ти не програв, Сімбо. Ти переміг тим, що підтримував усіх нас.
Ось і конкурс на розум.
О, загадка. Друзі, допоможіть мені. Що це? Без рук, без ніг, а малює картини на землі і стінах. Так, правильно, це тінь. Ну а тепер загадка для вас, глядачі. Маленький, сіренький, хвостик як шнурок, бігає, пищить і любить сирок. Хто це? Подумайте разом зі мною.
Ось і фінал! Турнір завершено, і хоча Сімба не став переможцем, він отримав головний приз – підтримку друзів. Хрум кладе лапу на плече Сімби, а Кнопа усміхається. Вони всі переможці, бо разом.
Ти справжній чемпіон, Сімбо. Ти не переміг за молоко, але став переможцем за дух.
І за дружбу. Це найкраща нагорода.
І ось наше свято. Перемога, навіть якщо не в конкурсі, це бути разом. І на цьому святі всі разом співають пісню про найголовніше дружбу. Разом ми найкращі.
Перемога Не завжди перша, головне любов і сміх. Дружба ось найкраща звершеність, коли разом ми сильніших всіх. Разом ми найкращі друзі, переможемо все. Завжди поряд один з одним, дружба це наш скарб, підтримка завжди рятує, важливіше, ніж перемога. Ми разом, і це головне, дружба в серці, це завжди. Разом ми найкращі друзі, переможемо все. Завжди поряд один з одним. Дружба – це наш скарб, підтримка завжди рятує, важливіше, ніж перемога. Ми разом, і це головне, дружба в серці, це завжди, раз завжди. Раз завжди, раз завжди, раз завжди, раз завжди, разом ми найкращі друзі, переможемо все. Завжди поряд один з одним, дружба це наш скарб, підтримка завжди рятує, важливіше, ніж перемога. Ми разом, і це головне, дружба в серці, це завжди, раз завжди, разом ми найкращі друзі, переможемо все, завжди поряд один з одним, дружба це наш скарб, наш скарб, наш скарб, раз завжди.